Потяг прибув до Київського вокзалу, що містився в дерев'яному будинку, подібному до барака. Фундамент для будівництва нового вокзалу було закладено ще тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Через початок війни будівництво йшло повільно, ще й з проектом виникли негаразди. Стиль споруди мав елементи романської архітектури, що не відповідало політичному моменту. Архітектор Щуко терміново переробив проект вокзалу тепер вже в стилі барокко. У пресі цей стиль іменували краківським. Панове, вітаю вас з прибуттям до стольного граду Києва. Маю надію, що ми тут відпочинемо два дні. Я переважно зупиняюся в Континенталі, коли буваю в Києві, і після цього знову в дорогу. Бойль світився оптимізмом, наче все найкраще і найважче лишилося позаду. Треба перш за все переговорити з начальником вокзалу, щоб розуміти ситуацію. Хіл був більш стриманий в емоціях. Так, звичайно, Джон. Ми зараз підемо до нього. Санду! Рекомендую тобі зняти червоний бант. Українська Народна Республіка воює з більшовиками, і кольори їхнього прапору блакитний і жовтий. Мені присни...
Мені приснилося, що у мене вкрали рукавичку, із сумом відповів той.
Георгій уважно подивився на Санду. Санду, ти майже більшовик, а відповідно атеїст, тож повинен залишити свої забобони старого світу, хихикнув Бойль. Ми з Джоном до начальника вокзалу, а потім за чаєм. Обговоримо подальший план дій. Начальник вокзалу зустрів їх похмурим виглядом.
Мені відомо, <clears throat> який вантаж ви супроводжуєте. А чому ви це робите без озброєної охорони?
Трохи спантеличений Бойль спробував піти від прямої відповіді. А ви маєте на увазі майно Червоного Хреста?
До мене надійшла телеграма від міністра транспорту румунського уряду в Ясах. В ній прохання надати вам підтримку.
Бойль промовчав, обмірковуючи почуте. Скажіть, а коли буде потяг у напрямку Бессарабії? Запитав Хіл.
Сьогодні ввечері.
Добре, дайте розпорядження, будь ласка, причепити наші вагони до нього. Тепер Бойль говорив серйозно. Вони повернулися до штаб-вагону пригніченими. Санду зустрів їх вже без червоного банта на грудях.
Хай живе вільна Україна! Весело промовив він. Оплески.
Що? Спантеличено спитав його полковник. Не звертайте уваги, він перейшов на бік революційного українського народу. Що у вас? Георгій відклав у бік карту залізниці, котру роздивлявся, роблячи маленькі ковточки чаю зі склянки в срібному підстаканнику.
Про нашу місію вже відомо навіть на Бессарабському ринку, дякуючи ретивним міністрам румунського уряду, невдоволено пробурчав полковник.
Так.
Але і гарна новина.
Так. Угу.
Ввечері буде потяг у потрібному нам напрямку. Наші вагони причеплять до нього.
Угу.
Хіл спробував підбадьорити команду. Що б там не було, я йду в Континенталь, хочу прийняти ванну. Санду зі мною в якості зв'язкового.
Так.
Після нашого повернення ви зможете також провести банний день, але вечірка у хламі відміняється.
Хламі?
Так.
Чотирьохповерховий «Континенталь» знаходився на Миколаївській вулиці. Вона з чудовою палацовою архітектурою вважалася по праву центром київської богеми. Французи називали її Монмартром, італійці – маленькою Флоренцією, англійці – Пікаділлі. У киян вона називалась Хламом або Клакою.
Знаменитий клуб «Хлам» – це художники, літератори, артисти, музиканти «Хлам», у якому можна було зустріти Аверченка, Паустовського, Булгакова, знаходився в підвалі Континенталя.
Пізніше Михайло Булгаков обіграє цю назву в романі «Біла гвардія». Він писав: в Києві відкрився величавий, до світлого ранку гримливий тарілками клуб «Прах». Поети, режисери, артисти, художники на Миколаївській вулиці.
В самому готелі було парове опалення і вентиляція. У номерах гаряча вода.
Ай.
Вартість доби проживання в готелі досягала п'ятнадцяти рублів, що було половиною місячної зарплатні робітника.
п'ятнадцять. В Континенталі зупинялися а, Федір Шаляпін,
Леонід Собінов.
Віра Комісаржевська, Всеволод Мейерхольд. Іван, бурмочучи щось про себе, поставив на стіл тацю з чаєм та печивом і уважно подивився на Санду. Той зітхнув і приречено пішов до купе за своєю солдатською шинеллю.
За розкладом потяг відправився о дев'ятнадцятій нуль нуль. Бой та Санду не повернулися до цього часу. Хіл спромігся вмовити начальника вокзалу затримати відправлення на двадцять хвилин. За це він подарував йому дві сигари з запасів полковника.
Угу.
Я не в силах ще що-небудь зробити, сказав Хіл Івану в тамбурі, дивлячись на пустий перон. Скажіть начальнику вокзалу, що в нашому вагоні немає дзвінка тривоги.
Угу.
Нехай дасть розпорядження з'єднати паровоз з нашим вагоном мотузкою, строго сказав Іван.
За правилами для зв'язку з машиністом від паровоза уздовж вагонів тягнулася мотузка на висоті вікон.
Віку.
Та, що була, не діставала до двох останніх вагонів.
Чудово! Хіл стрибнув на перон і побіг до начальника станції. Цим маневром вдалося виграти ще двадцять хвилин.
Бойль і Санду з'явилися на пероні за хвилину до відправлення. Виглядали вони незвично.
У Санду на шапці тепер була жовто-блакитна кокарда у вигляді тканинної розетки.
Угу.
У руці він тримав сітку з великим брудним кульком.
Бойль був без головного убору, з перев'язаною клітчастим рушником головою. Пальто виглядало так, наче його обкатали в борошні, ще й змазали кондитерським кремом. Вираз його обличчя, ну, мав як зовсім не відмитого від сажі, нагадував Мавро Отелло у мить нападу гніву. Вони заскочили до вагона.
Що <clears throat> у готелі не було гарячої води? Георгій звернувся до Санду, а на Бойля він дивитися не міг, щоб не розреготатися. Джозеф, як добре, що ви знову з нами. Іване, рому полковнику і без чаю. Хіл був сама вічливість.
Гаддем. Бойль прямо в тамбурі зняв пальто і з гнівом, кинувши його на підлогу і трохи похитуючись, пішов до своєї спальні. Санду передав Івану сітку, потяг повільно відправився.
Поки начальник експедиції приводив себе до ладу, Санду став центром уваги благородного зібрання. Іван підніс йому рифму, як називали у трактирах закуску, що подавали відвідувачам за їх вимогою.
На таці стояла стопка горілки, а на блюдці бутерброд з чорного хліба, шматочком масла і оселедцем на ньому. Горілка та оселедець, а, ну, у російському звучанні, ну даруйте, будь ласка, звучала водка-сельодка, звідси виникла ця поетична назва рифма.
Санду випив залпом горілку, крякнувши від задоволення, як це робили його знайомі візники, і розпочав розповідати, жуючи бутерброд. Ми вже вийшли з готелю і збиралися взяти візника, ну, щоби доїхати до вокзалу. Але полковник захотів ще зайти до своєї улюбленої цукерні на Царській площі. Ну, він сказав, що добре знає господиню цукерні. Вона вдова.
А, так це його там в борошні викачали та й кремом змастили, з співчуттям запитав Георгій.
Коли ми підійшли до цукерні, на мостові розірвалася бомба. І вибуховою хвилею полковника кинуло у вітрину.
А тебе?
А я трішки затримався. Біля кіоска, щоби купити цигарок, винувато промовив Санду.
І що далі?
Із зали цукерні Бойля перенесли до спальні господині.
Бідна вдова. Вона перев'язала.
Вона перев'язала йому голову рушником і сиділа поруч, гладячи йому руку, доки не прийшов лікар. Потім він трохи заснув. Коли ми йшли, господиня дала мені смажену індичку, а полковника тричі поцілував.
Сам герой оповіді з'явився в їдальні в чистому одязі, з вимитим, але невдоволеним обличчям, десь за півгодини. Порізи на обличчі й лобі були змащені йодом. О, картина. Уявляю, як би обговорювали в клубі мою героїчну смерть у цукерні, пробурмотів він.
Ну, тепер ви виглядаєте мужньо, як індіанець з бойовим окрасом. Це повинно налякати більшовиків у Жмеринці, куди прямує наш потяг. Хіл усміхнувся.
А що, у Жмеринці більшовики?
Дані отримані від машиніста паровоза, так що їм можна довіряти. Георгій теж усміхнувся. Крім того, Рада народних комісарів вирішила вступити у перемовини про перемир'я з урядом У Н Р.
Ага.
Центральна Рада вимагає виводу російських військ з території України. Оплески!
А
Путін а!
це теж машиніст повідомив. В голосі Бойля змінилася іронія. Добре, Санду, відступай від свої комісарські права. Де твій червоний бант?
Слухайся, пане полковнику, червоний бант у шафочці.
Угу. Гаразд, як кажуть у Канаді, не кричіть цукер, вечеря, поки ще не встромили ніж у батон. Іване, а чи не скуштувати нам київської індички, поки більшовики її не реквізували? Сервіруючи стіл до вечері, Іван несподівано поринув у спогади. тисяча дев'ятсот четвертого року государ-імператор Микола Другий приїздив до Жмеринки побачити будівництво станції. Вокзал вважався найбільш красивим в Україні, і в ньому була спеціальна царська кімната. Государю вокзал сподобався, він так і сказав архітектору: от сукін син. Тепер ми, дасть Бог, побуваємо в цьому славному містечку, бадьоро заявив Хіл, крутячи столовий ніж в руках.
Тоді ще хотіли перейменувати місто у Тетянино, але імператор наказав залишити стару назву.
О. Ну що ж, мудро, мудро. Пропоную випити за здоров'я його величності короля Британії.
Урочисто промовив Боль і підняв склянку з віскі. Вокзал та станція Жмеринка відкрилися першого вересня тисяча дев'ятсот четвертого року. У пресі Санкт-Петербурга захоплено писали про цю подію. першого вересня цього року на станції Жмеринка було відкрито та освячено грандіозний вокзал у вигляді корабля.
На пероні, як на палубі корабля, не дивлячись на глибоку ніч, знаходилося багато озброєних матросів. Були тут і змерзлі червоногвардійці у різношерстній формі. Коли Іван відкрив двері вагона, командир червоногвардійців у шинелі, перев'язаний кулеметними стрічками і маузером, зажадав покликати старшого.
Боль у військовій формі з'явився в тамбурі. В чому справа? Строго запитав він.
У мене наказ! Жоден потяг не, не має права пройти у бік Бессарабії.
Угу. А у мене мандат підписаний, підписаний товаришем Йоффе.
Я знаю, що ви везете майно, яке належить пролетаріату.
Нехай так. Нехай так. Але воно належить румунському пролетаріату, а не вам.
О.
На медикаменти чекають солдати в госпіталях. Разом з ними знаходяться і ваші солдати, що перейшли на бік революції. Слова полковника трохи охолодили революційний жар командира. Боль, у свою чергу, повільно промовив, знизивши тон. І ще попереджаю. Вагон, як і посольство, є територією Канади. Якщо ви спробуєте порушити кордон, це буде означати оголошення війни моїй державі. І першу кулю я всажу в голову вам. І зауважте, я не промахнусь.
Хм. Ваші вагони будуть відчеплені від потяга і переставлені на запасну колію до особливого розпорядження.
Угу.
Вони будуть під прицілом артилерійської батареї. Промовивши це, большевицький начальник розвернувся і попрямував до будівлі вокзалу.
Іван закрив двері, Боль повернувся до вагону і сів за стіл, де на нього очікували члени експедиції. Гонор цьому більшовичку я трохи збив, але це скоріше оперативна пауза. Чекаю на ваші пропозиції.
Всі мовчали. Зовні почулися крики людей, свистки зчіплювачів та скреготіння буферів. Їхній вагон та вагони з майном Червоного Хреста залишилися стояти на місці.
Нас відчепили від составу, сказав Іван. Тепер перетягнуть на запасну колію. У нас є час до ранку, задумливо промовив Хіл. Перетягувати нас буде черговий маневровий паровоз. Потім він повинен стояти під парами на станції. Іван подивився на полковника. Тож нам необхідно захопити цей паровоз. До Бесарабії рукою подати, а там і до румунського кордону недалеко.
Угу.
Бойль ляснув рукою по столу. Так, та набагато ближче, ніж до канадського, вже більш оптимістично відреагував Хіл.
Залишається кілька дрібниць.
Угу.
Рішуче налаштований командир і караул на станції, якому, звичайно, поставлене завдання щодо нас.
Угу.
Георгій подивився на полковника.
А ще й артилерійська батарея, яка вряд чи буде салютувати з нагоди нашого відправлення, м'яко додав Хіл. Як бути з усім цим?
Але Санду у відповіді випередив полковника. Просимо пробачення, <clears throat> на станції холодно, а у караулі завжди хочеться спати.
Угу.
Особливо, якщо поїсти та випити гарячого чаю з ромом. Між вокзалом і батареєю повинна бути протягнута телефонна лінія. І якщо її пошкодити...
Георгій перебив його. Щоб приспати революційну пильність товаришів і їхнього командира, ми підемо з комісаром Санду у лігво ворога із сухим пайком, ромом і чаєм. А в цей час ви з Хілом дійте, а там, як Бог дасть. Ви опинитесь у них в полоні, похитав головою Бойль.
Ну, що ж, повернетеся і звільните нас. А я, я заявлю, що ви контрреволюціонери і ошукали нас. Бадьоро підхопив ідею Санду.
Хм. Я не бачу іншого виходу. Давайте не втрачати часу. Санду, забирайте з Іваном провіант, наказав Георгій. Іван, віддайте всі цигарки, що у вас залишились, рішуче промовив Бойль.
У Ясах вас, поза сумнівом, буде зустрічати Морузо. Передайте йому ось це. Георгій простягнув полковнику Браунінг.
Добре. Але вам же не можна піти без зброї.
У комісара є револьвер, а мені краще бути без зброї. Менше буде підозр.
Ну тоді з Богом. За півгодини Іван відкрив двері вагону, Георгій і Санду вийшли на перон і пішли до входу в будівлю вокзалу. У Санди за спиною був солдатський наплічник. Георгій йшов зі своїм шкіряним саквояжем, до якого Бойль особисто поклав дві великі пляшки шотландського віскі. Дивлячись в тугу йому спину, Іван тричі їх перехрестив.
Про прибуття спецпотягу у Яси повідомили з румунської прикордонної вистави застави. Зустрічати цінний вантаж прибули міністр закордонних справ і міністр транспорту. На пероні, окрім жандармів, що оточили состав з п'яти вагонів, знаходилася рота солдатів.
Почесного караулу тільки не вистачає, пробурмотів Бойль. Знову килими забруднять, невдоволено вимовив Іван. По-моєму, це по нашій душі. Хіл кивком вказав на чиновника в сірому пальто та каракулевій шапці пиріжком, що підходив до них. Обличчя його було безстороннє, але при тому він пильно дивився на Бойля. Це явно не міністр.
Угу.
Але, слава Богу, і не комісар.
Я Морозов, звернувся чоловік до Бойля. З вами повинні бути мої люди.
Бойль мовчки дістав з нагрудної кишені браунінг і простягнув його Морозову. Той взяв зброю, засунув її до кишені пальто і з запитом подивився на полковника. Вони залишилися в гостях у більшовиків у Жмеринці. Інакше ми навряд чи звідти вирвалися, похмуро промовив Бойль. Чудові хлопці. Ви зможете їм допомогти?
Спробую, якщо їх не розстріляли. Я завжди до ваших послуг.
Я теж. Якщо необхідно буде звернутися до Троцького, я як-не-як числюся в нього в консультантах, я готовий, додав Хіл.
Дякую вам, панове. Ми краще зробимо все своїми силами. О, ось і наші героїчні міністри.
Міністри в оточенні почту, радісно посміхаючись, підійшли до них.
Прийміть подяку від усього румунського народу, міністр закордонних справ простягнув руку спочатку Бойлу, згодом Хілу. Вас прийме прем'єр-міністр Бріатану. Ви надали неоціненну послугу Румунії. Ваш подвиг буде високо оцінений королем, бундючно заявив міністр транспорту, трясучи їм по черзі руки.
Коли йшли до автомобіля, полковник шепнув Хілу: я віддав би перевагу аудієнції у королеви, навіть не приймаючи гарячої ванни. Ввечері вони повернулися до свого вагону. Іван до того часу приготував урочисту вечерю. Людина Морозова передала різдвяну індичку, і стіл було сервіровано на чотири персони.
На чотири сони.